Отже, штраф за порушення військового обліку тепер онлайн і зі знижкою. Відтепер українцям можна сплачувати штрафи за порушення правил військового обліку онлайн. Більше того, сума штрафу буде на п'ятдесят відсотків меншою від передбаченого у Кодексі про адміністративні правопорушення. Тобто замість сімнадцяти тисяч гривень доведеться сплатити лише вісім тисяч п'ятсот. тринадцятого березня Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт дванадцять нуль дев'яносто три. Як це працюватиме? Перш за все, потрібно визнати свою провину та подати відповідну заяву до Т Ц К. У ній ви зазначаєте, що не оскаржуєте порушення та погоджуєтеся на адміністративну відповідальність. Заяву можна подати, увага, особисто або через електронний кабінет призовника. Це дуже важливий момент військовозобов'язаного або резервіста, ну, тобто Резерв плюс. Протягом трьох днів Т Ц К перевіряє вашу заяву і виносить постанову про штраф без вашої присутності. Копія постанови буде надіслана або на вашу електронну адресу, або ж, відповідно, у застосунок Резерв Плюс. Тому що з'явиться ця можливість в кабінеті у додатку Резерв Плюс буквально на днях.